Три тижні промайнули досить швидко, і настав час нового ПЛЄ. Вдруге в історії відбудеться івент під назвою Clash at the Castle, і цього разу ми відправимося до Шотландії. Втретє поспіль велике шоу W W E буде поза Америкою, і така тенденція подобається. Але давайте подивимося, чи справді ми можемо сподіватися на такий же хороший рівень, як у минулі рази. Зараз будемо розбиратися. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні ви побачите мої прогнози на шоу Clash at the Castle дві тисячі двадцять чотири. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу за інтерконтинентальне чемпіонство Семі Зейн проти Чада Гейбла. Їх історія отримала продовження. Цього разу все більше уваги приділялося Академії Альфа. Гейбл продовжує бути жорстким лідером, а от Зейн усіма силами намагався переконати трійцю в тому, що Чад лихий. Поки що успіху чемпіон не здобув, але все досить близько. Отіс вже за крок до того, щоб прозріти, і гадаю, що якраз зараз буде ідеальний момент для цього. А тим більше, що у Гейбла незрозумілості з контрактом. Я впевнений, що він все ж таки залишиться в W W E, але не факт, що це відразу дасть свої плоди. Хоч і по суті настав час його тріумфу, однак те, як все відбувалося, не сильно цьому сприяє. Тож, більш логічним тут буде перемога Семі Зейна з втручанням Отіса. Проте не виключаю, що нас можуть здивувати. Та все рівно, я роблю ставку на захист чемпіонства. Далі обговоримо матч за чемпіонство W W E серед жінок. Бейлі захищатиме титул від Пайпер Нівен. Очевидними є причини, чому саме Пайпер стала претенденткою. Шоу проходитиме в Шотландії, а вона якраз звідси родом. Тож W W E витягли Нівен з небуття, та в останні тижні вона дійсно непогано виглядає, але в її перемогу я не вірю. Бейлі є досить сильною чемпіонкою, і тут вона повинна довести це. Обох будуть підтримувати приблизно однаково, але саме у претендентки, гадаю, буде невеличка перевага. Та цього недостатньо буде для успіху. Бейлі однозначно повинна захищати чемпіонство. Такою буде моя ставка. Третім йде матч за жіночі командні чемпіонства. Б'янка Белер і Джейд Каргіл проти Шейни Баслер і Зої Старк проти Альби Фаєр і Айли Дон. В останній час ці титули переживають, можливо, найкращий свій час, бо Б'янка і Джейд справді класно з ними виглядають, принаймні наскільки це можливо. Постійно навколо них відбувається якась двіжуха, та цього разу все трохи цікавіше. Тут і Старк з Баслер, які нарешті дійшли до поєдинку за пояси, а також Unholy Union, про яких ідентично до Пайпер Нівен згадали за національним показником. І в цілому їх шанси на перемогу через це значно зростають. У дует Шейни та Зої я вірю найменше, а от шотландки дійсно можуть здивувати. На цей дивізіон все рівно немає особливих очікувань, тому будь-який результат буде прийнятним.
Проте, гадаю, що ще не настав час змінювати чемпіонок. Це варто зробити якось цікавіше. А тому я поставлю на перемогу Б'янки Белер і Джейд Каргіл. Наступним розглянемо матч за правилами I Quit за беззаперечне чемпіонство W W E Коді Роудс проти Ей Джей Стайлза. Феноменальний в останній час був не таким же й феноменальним, і поразка на Backlash це довела. Стайлзу не вдавалося знову вибороти хорошу можливість, а отже, вихід був лише один. Ей Джей вийшов, щоб попрощатися, та без головного чемпіона тут не обійшлося. Реслери висловили повагу один одному, але це був обман, бо Стайлз атакував Роудса. Мені сподобалося повторення досвіду Марка Генрі, тут це дійсно виглядає класно. Коді ж був максимально розлюченим і захотів довести справу до кінця. Чемпіон викликав феноменального на матч за правилами «Я здаюся», і тепер вивіска виглядає більш привабливою до перегляду. Минулого разу реслери видали хороший двобій, а тут може вийти цікавіше. Однозначно не обійдеться без залучення третіх осіб. Стайлз знову подружився зі своїм клубом, а от хто буде на боці Роудса, незрозуміло. Впевнений, що овербукінгу тут буде немало, а от у перемозі Ей Джея я не впевнений. Хоч і цей поворот трохи оживив його кар'єру, але не думаю, що це допоможе йому стати головним чемпіоном. Коді точно ще тривалий час буде носити титул, і для цього йому доведеться долати чимало перешкод. Роудс це вміє, як ніхто інший, а отже, моя ставка відправляється на нелегкий захист чемпіонства. І нарешті ми дійшли до матчу між Деміаном Прістом і Дру Макінтайром за чемпіонство світу у важкій вазі. Хотілося б, щоб це було мейн-евентом. Все ж таки Макінтайр — це головна зірка всього шоу та найбільш активною публіка буде під час цього поєдинку. Але хто знає, як буде насправді. Матч точно очікуваний, і крім фактора рідної шотландської публіки, саме ця вивіска досить цікава. Тут не скажеш, що Дру отримав матч лише через національність, як у інших випадках. Бо, по-перше, він є одним із найкращих активних персонажів сучасності, а по-друге, має право на реванш. На WrestleMania Пріст вдало закешив Money in the Bank проти Макінтайра, та з того часу він непогано розвивається як чемпіон. Для мене Деміан став відкриттям, і хотілося б, щоб він довше протримав пояс. Однак всі умови зараз проти нього, особливо відсутність судного дня. Шотландець повинен перемагати у себе вдома, це доволі очевидно. Та все ж не все так просто, якщо згадати про одну важливу фігуру. Я впевнений, що свою роль зіграє Сі Ем Punk і знову завадить Макінтайру. Їх поєдинок повинен відбутися зовсім скоро, і саме зараз ідеальний момент, щоб відродити це класне протистояння. Отже, зважаючи на всі варіанти, я ставлю на можливо брудну, але все ж перемогу чинного чемпіона.
І залишається лише підбити підсумки. В цілому, дорога на шоу цього разу виглядає трохи краще, ніж в останній час, але не набагато. Ми маємо кілька крутих вивісок, і майже всі матчі обіцяють бути хорошими. Ну а британська публіка точно повинна запалити, чим явно допоможе. Та все рівно, враження прохідного івенту мене не покидає, та думаю, що буде схожа ситуація з останніми двома ПЛЄ. Тому очікування від Clash at the Castle я б оцінив на сім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Пишіть ваші прогнози на це шоу, а також приєднуйтеся до трансляції івенту з моїми коментарями. Посилання в описі, в тому числі на благодійний збір, який я закликаю вас підтримати. Це важливо. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачі, не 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 бачі.